Сьогодні один з моїх улюблених літніх гарнірів. Просто легко, швидко, поживно і дуже смачно. Кабачки нарізаю ось таким чином, додаю улюблені спеції, сіль та ще перець. У мене сьогодні спеції прованські трави. Додаю трішки олійки, це все перемішала і в духовку на 12-15 хвилин. Тим часом готую заливку. Подрібнюю зелень, до сметани додаю часник, борошно, сіль, перець та трішки води. Точні пропорції написані в описі під цим відео. Взагалі влітку готую кабачки досить часто, тому що це смачно і просто. Також в заливку обов'язково додаю ще яйце. І за 12 хвилин кабачки стали такими м'якими. Викладаю форму для запікання невеличку і заливаю заливкою. Ще в духовку на 15-20 хвилин і можна насолоджуватись. В результаті виходить досить поживний, смачний, простий в приготуванні гарнір, який смакує з рибою, з м'ясом або і просто так можна наїстися. Тому, друзі, рекомендую приготувати так кабачки, впевнена, що вам сподобається. Ну а ви напишіть в коментарях, як вам, чи готували так раніше, і обов'язково підпишіться на мою сторіночку, щоб готувати і смакувати разом зі мною. Давайте сьогодні разом з вами приготуємо гірос по-українськи звичайнісінького кабачка, який я натираю на велику тертку, нічого не відсіджую, додаю сюди яйця, сіль, борошно, розпушувач і краще додати сиру, буде ще смачніше. Викладаємо на деко і в духовку на 15-18 хвилин, а тим часом готую м'яско. Куряче філе порізала, додала солі, спецій та олійку. Гарненько так почмакаємо і обсмажую на сухій сковорідці на великому вогні по 4-5 хвилин з кожної сторони. Тим часом у мене перша порція кабачкових млинців чи основи для гіроса готова. Випікаю другу і я готую мій улюблений дзадзики, грецький соус. Додаю сюди огірок натертий, який відсідила, грецький соус, який привезла з Греції, приправу до дзадзики та часничок. Обов'язково сік лимону і оливкова олія. Не забувайте скуштувати на смак і підготую решту продуктів. Я беру цибульку та помідор. В оригінальному гіросі ще всі додають картоплю фрі. Я вирішила зробити більш такий літній ПП варіант. Беремо основу з кабачка, соус, листя салату, помідорка, курочка, знову так багато соусу і цибулька. Можна відразу подавати, це смакує як в теплому, так і в холодному вигляді. Ну, а якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково напишіть про це в коментарях, залиште будь-яку реакцію. І найголовніше, приготуйте, щоб смакувати разом зі мною.
Я вам скажу, що грецький гірос не такий смачний, цей набагато смачніший.
Я як тільки побачила на просторах інтернету цей салат, відразу зрозуміла, що маю його протестити, і коли скуштувала, зрозуміла, що маю ним з вами поділитись. Нарізаю молоденькі кабачки, я взяла двох видів невеличким кубиком. Це дуже гарно виглядає потім в самому салаті. Заливаю окропом і залишаю на хвилин 15-18 можна. Тим часом я натираю чесничок, плавлений сирок і стіджую кабачки. До речі, можна просушити паперовим рушничком. Додаю сюди сирок.
Посолю за смаком і я заправляю майонезом. Все-таки з майонезом мені смачніше, хоча можна замінити на грецький йогурт чи сметану. Перемішую. Не забувайте додати трішки зелені. Кабачки ще залишаються злегка теплими, сирок починає плаватися і виходить такий смачнючий кабачок із ніжною, цікавою заправкою. Це дуже смачний салат з кабачка. Рекомендую. Тому готуйте, смакуйте разом зі мною, залишайте реакції під цим відео, якщо будете готувати.